Ну от ми з вами знаходимося Івано-Франківськ, Чукалівка, майже середина кладовища. І чи бачить Тесла фантомів? Ану. Зараз ми так, отак. Давайте проїдемося. Десь кілометр їхати. Подивимося, чи десь буде видно. Кажуть, що Тесла бачить, але я щось маю сумніви. От, машину вона побачила. Машину побачила, фантомів наразі нема. Ну, давайте дочекаємося до кінця. Глянемо. Людину вона бачить, а ну. Так, людину бачить. Фантомів поки не бачить. Їдемо далі. Ну, може то пов'язано з тим, що українських фантомів вона не бачить, а там за кордоном ніби видно. Давайте я тако зроблю, щоб воно менше від, відсвічувало. Так, машину бачить. Фантомів наразі ще нема. Трохи буде затягнути, вже майже дві хвилини, але доїдемо до кінця і переконаємося, бачить вона чи не бачить. Ну, як ви переконали, що ні гугу. Зараз заїжджаємо ще одне продовження кладовище. Людину бачить, мервих не бачить. Ну, як ви вже додивились до цього моменту, я вам скажу свою думку, як вона так бачила на інших відео. Я думаю, що це маркетинговий хід, і Тесла бачить, що вона знаходиться на кладовищі по карті, і маркетологи, напевно, спеціально зробили, щоб там десь там появилась людина от, на, на, на відео. От, щоб так, ну, щоб спрацювали, вони бачили. От, ну так що, шановне панство, на жаль, не бачить вона мертвих. Добре, що хоч живих бачить.